2 липня в рамках 15-го туру чемпіонату Київської області на стадіоні «Козак Арена», що в Петропавлівській Борщагівці, футбольний клуб «Путрівка» приймав динамівців із Фастова. Слід зауважити, що суперник путрівчанам дістався непростий. Молода команда фастівчан прогресує з кожним туром і на сьогодні показує досить жорстку та принципову гру, не поступаючись суперникам ні в чому. Отож і забити господарі змогли лише один гол. Найцікавіші фрагменти гри до вашої уваги.
Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай!
У Європі чути наші голоси, золото здобудем,
Пограємо завжди, що є сил.
Хай тремтить суперник, навіть супертім, поле перевернем,
А докажем, що ми круті. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай! Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведемо. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай!
Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай! Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай!
У Європі чути наші голоси. Золото здобуде,
Пограємо завжди, що є сил.
Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем,
А докажем, що ми круті. Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, Україна, давай! О-о-о, Україна вперед! О-о-о, перемагай! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведемо. Україна вперед! Україна, давай! Україна вперед! Перемагай!